Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде про макіяж. Будемо створювати якийсь трішки незвичний для мене образ. Будемо щось таке імпровізувати і просто розслаблятись. Ми з Бусею бажаємо вам приємного перегляду. Усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, беріть собі щось попити. Ну, а ми будемо починати.
Така киця, манюсінька, дивись, яка ти.
Відразу хочу сказати, що косметику буду використовувати звичайну, бюджетну, ту, яка у мене вже не перший тиждень, не перший місяць. В принципі, ті продукти, які я знаю, як працюють. Перед нанесенням, як зазвичай, прибираю трішки своє волосся, щоб воно нам не заважало. Як ви, може, помітили, у мене досить сильно сяє обличчя, я вже досить давно умилася, очистила своє обличчя, нанесла ось такий зволожуючий гідрогель, і вже пройшло приблизно три години з цього моменту, вже, звісно, проступив жирний блиск, сяяння таке. Нічого з цим я робити не буду, буду відразу наносити тональний засіб. Сьогодні це буде ось така тональна основа. Це у нас польський бренд під назвою Bielenda. У мене цей тональний засіб іде з комплексом вітамінів і у відтіночку номер нуль під назвою Light. Тобто це самий світлий відтінок цього тонального засобу. Буду його струшувати, як зазвичай. Так, видавлюємо. Ось така текстурка, бачите, рідкий-рідкий цей продукт. Ну, колір такий нейтральний, світленький. Буду наносити за допомогою пензля. Ну що ж, я закінчила з цим тональним засобом. Ось так от усе виглядає. В принципі, начебто виглядає чудово. Мені подобається такий більш-менш натуральний ефект із цією тональною основою. І а, мені здається, що коли в мене ось так сильно сяяло обличчя, то цей тональний засіб повинен лягти більш гладенько, більш якось так рівненько.
тому що шкіра у мене не була сухою. Ну, подивимось, поки він усаджується, пропоную нанести консилер, а також рідкі рум'яна. Я думаю, що ми, напевно, спочатку нанесемо консилер. Консилер у мене ось такий від бренду Golden Rose під назвою Just Touch. У мене у відтіночку нуль сім. Це такий більш щільний консилер, але він чудово, просто прекрасно підходить як база під тіні, тому, власне, будемо його сьогодні використовувати. Тушувати цей консилер я буду за допомогою спонжа. Ну що ж, починаємо. Ну, спонжем цей продукт розподіляти дуже зручно і дуже швидко, буквально три секунди, і дивіться, вже готово. Мені подобається, що цей консилер дуже легко розподіляється, чудово носиться, прекрасно самофіксується на шкірі, ну, тобто виконує всі функції, які потрібно. І він такий щільнуватий, що практично перекриває все, що тільки можна. І синці, і якісь там венки, якісь плямки, якісь пігментні плямки. Ну, звісно, прищики він повністю не перекриє, але колір від прищів замаскує на всі сто відсотків. Ну, такий цікавий консилер, реально він мені дуже подобається, тому, ну, скажімо так, практично постійно я користуюсь саме цим консилером. Хоча у мене ще є консилер від Eveline, від GlamBee, але ось цим консилером чомусь я користуюсь найчастіше. Ну і давайте нанесемо рідкі рум'яна, доки ми не наносили пудру. Рум'яна у мене ось такі від бренду Lamel у відтіночку чотириста чотири. Давайте покажу вам відтінок цього продукту. Його потрібно наносити зовсім трошечки, тому що він ну прямо дуже пігментований, дивіться, ну прямо дуже насичені рум'яна, тому їх потрібно наносити дуже малесеньку капельку, ну реально манюпусіньку. І дуже-дуже добре розтушовувати.
Ну, з рідкими рум'янами я закінчила. Дивіться, ну прямо видно, що вони дуже пігментовані, дуже такі насичені. Але мені в них, в принципі, це і подобається. І дивіться ще, скільки в мене цього продукту залишилось на руці. Надзвичайно багато. Тому можна цей продукт, ось так трішечки на руку, і нанести на вуста. Буде як натуральний тінт. Дивіться, чудова помада. Такий цікавий цей продукт можна використовувати як рум'яна і навіть як помаду. Ну, просто витерти ці залишки з руки і просто викинути якось трішки було шкода, тому я нанесла їх на вуста. Поки будемо знімати макіяж очей і так далі, мої вуста будуть виглядати більш симпатично. Перед тим, як фарбувати очі, спочатку потрібно нафарбувати брови, тому що їх прямо надзвичайно сильно не вистачає. Для цієї цілі я буду використовувати свій найулюбленіший продукт. Це ось така помадка від бренду Eveline у відтіночку Soft Brown. Це самий улюблений мій продукт і за стійкість, і за формулою я просто обожнюю цю помадку. Вона надзвичайно легко наноситься і надзвичайно довго тримається на моїх бровах. В серединці вона виглядає ось так. Така трішки мусова текстура. Зараз, звісно, вона вже трішки у мене підсохла. Раніше вона була більш рідка, але тим паче нею до сих пір дуже приємно і е, дуже комфортно користуватись. Беру ось такий скошений пензлик, дуже такий вузенький. З однієї сторони це пензлик, з другої це ось така щіточка. І будемо фарбувати зараз брови. Сподіваюсь, що вийде нормально. Спочатку розчісуємо мої волосиночки. Брови у мене торчать в різні сторони, вони такі рідкуваті, ну, маємо те, що маємо. Давайте спочатку я вам покажу відтінок цієї помадки. Ось такий колір, такий тауповий, красивий колір. Розчесали і приблизно із серединки я спочатку підводю нижню лінію, а потім заповнюю все інше. Ну, скажімо так, малюю так, як хочу, так, як мені подобається. Кому не подобається, той може не дивитись. Фарбую так, як хочу. Головне в макіяжі – це отримати задоволення від того, як ви фарбуєтесь. Ну і, звісно ж, отримати задоволення від того, що, власне, виходить. Але все, звісно, вийде, якщо дуже довго тренуватись і, скажімо так, напрацювати досвід, і тоді усе буде виходити просто чудово. У мене, звісно, навіть з моїм досвідом все рівно виходить не завжди ідеально, не завжди так, як я хочу, але тим паче я все рівно задоволена.
Ну що, я закінчила. Ось так у мене виглядає моя права бровка. І, в принципі, я задоволена, дивіться. Ну, реально виглядає симпатично, набагато краще, ніж ось тут на лівому оці. Ну, <laughs> дійсно, різниця є. Тому зараз я відлучусь, дофарбую свою ліву бровочку і повернусь до вас. З бровами я повністю закінчила, ось так от усе виглядає, тому відкладуємо нашу помадку в сторону. Далі пропоную розпочати все ж таки з макіяжу очей, а вже потім будемо завершувати макіяж всього обличчя. Якщо чесно, для макіяжу очей обрати одну якусь палетку мені було складно, тому сьогодні будемо намагатись створювати макіяж двома палетками. Ось така палетка досить велика. Це у мене палетка від Revolution, називається Color Book. І е, друга палетка ось така від бренду GlamBee, фіолетова. Досить цікаві дві палетки, які не зовсім між собою поєднуються, але я буду створювати щось таке незвичне. Але спочатку я візьму ось такі цікаві патчі, які були в ось такій палетці від GlamBee, і ми їх ось сюди приклеїмо, щоб зробити форму мого макіяжу. Ну, ось так от якось я їх приклеїла, не знаю наскільки симетрично, але сподіваюся, що буде виглядати нормально. Переходжу спочатку до палетки ось такої від Revolution. Ця палетка у мене вже досить давно, вона ось така величезна. З однієї сторони тут усі відтінки йдуть такі сатиново-шимерні, я б більше сказала, що все ж таки сатинові, з такими мілкими сяючими частинками. Посередині є ось така перегородка пластикова. І з іншої сторони всі ті ж самі відтінки, але матові. Ось тут повністю все матове. І зараз будемо якось фарбуватись. Чесно кажучи, не знаю, що вийде в результаті, але сподіваюся, що буде виглядати нормально. Спочатку я беру чистий ось такий пухнастий пензлик і буду обирати якийсь світлий відтінок, яким я просто закріплю наш консилер. Напевно, я для цієї цілі візьму ось такий самий світлий жовтенький колір. Ось так от його набираю, струшую. Далі розгладжую усі складочки, які у нас тут є, і фіксую цей консилер. До речі, відтінок підгадала. Реально цим відтінком закріплювати досить вдало, тому що його на шкірі абсолютно непомітно. Тобто він якийсь такий бежевий, прозорий цей колір. Хоча в рефілі виглядає ніби жовтий, але по факту якийсь такий напівпрозорий.
Далі я хочу обрати ось такий світлий відтінок, він уже трішки темніший, ніж ось цей, ось оцей поруч. До речі, тут рефіли в тінях досить великі, набирається також досить добре, струшую. І цим відтінком я хочу пройтись по складці своїх повік. Це такий буде, знаєте, універсальний колір, який буде поєднувати між собою інші відтінки. Ну, його трішки помітно, але не сильно. Тобто він якийсь такий також досить світлий, напівпрозорий. Ну, не знаю, такий світлий-світлий, тому я, напевно, візьму трішки інший відтінок. Ось такий візьму відтіночок і ним також пройдусь по складці повік. Ну, до речі, цей відтінок уже набагато сильніше. Помітно, він такий яскравий, ніби такий трішки помаранчевий. Далі, далі я хочу взяти ось такий відтінок, що зверху, і ним я буду оформлювати зовнішній вуголок. Ну, власне, ось так от виглядає. І ось сюди по центру я хочу нанести якийсь сяючий жовтий відтінок. Але повіки я припудрила, тому є у мене сумніви стосовно того, прилипне цей відтінок чи ні. Тому, напевно, я спочатку нанесу консилер, а вже потім будемо прикріпляти сяючий відтінок. А стосовно сяючого відтінку, зараз я покажу, який я хочу обрати. Хочу спробувати ось такий світлий жовтенький колір. Зараз покажу вам його свотчик. Ось такий світлий жовтий. Є, звісно, варіанти обрати якийсь потемніше, зараз ми його також засвотчимо. Ну, наприклад, ось такий е, зверху жовтий колір. От він трішки буде темніший. Ось тут, ось оце темніший, це світліший. Ну, в принципі, і той, і той виглядають прикольно. Не знаю, мені світліший просто трішки сильніше подобається. Беру наш консилер, набираю його трішки на руку, ось так, і звідти уже пензликом буду набирати і наносити на очі. Я обрала ось такий пензлик від Patricia Ledo, беру ось цю частинку, де більш така вузенька і маленька, набираю наш консилер і буду ось так трішечки його додавати, щоб наш жовтий відтінок більш, так знаєте, щільно ліг і красивіше виблискував, щоб була інтенсивність більш така насичена. Все ж таки, прикріпивши до консилера, буде зовсім інший ефект. І тепер цей колір переношу на наш консилер.
Підтушовуємо. Ну, власне, ось так виглядає. В принципі, начебто непогано. Поки що все так і залишаю. Все те ж саме робимо тепер і з правої сторони. Власне, ось так от усе виглядає, але мені цей жовтий якийсь бліднуватий. Тому туди, де у нас кордон між помаранчевим і жовтим, я хочу додати ось такий матовий жовтий відтінок. Набираю його на пензлик. По кордону пройдусь, щоб трішечки зробити якийсь такий акцент, трішки виділити цей жовтий колір, бо він якийсь бліднуватий. Чесно кажучи, думала, що на консилер ляже більш якось насичено, але це не так. Пропоную знімати наші наліпки і оформлювати нижнє повіко. Так, дивимось. Ну, форма тут на правому оці виглядає гарно. Тепер подивимось на ліве око. Ну, на лівому взагалі чудово, мені подобається. Плюс-мінус форма схожа, ну, трішки десь щось відрізняється, але в принципі не критично. Чесно кажучи, думала, що буде навіть гірше. В цілому виглядає нормально. Для оформлення нижніх повік я вирішила обрати ось такий стійкий синій, темно-синій гелевий олівець від GlamBee. Зараз зроблю вам сводчик. Ось такий красивий колір. Мені здається, що буде, ну так, яскраво, контрастно і цікаво. Тому швидесенько беремо цей олівчик, беремо пензлик, яким будемо розтушовувати. Не знаю, що з цього вийде, але цікаво спробувати. Я, до речі, цей олівчик дуже добре так заточила, що він у мене аж такий гостренький трішки, тому ним зараз фарбувати дуже зручно. Ну, слухайте, такий контраст, дивіться. Так цікаво виглядає. Ніби патріотичний образ виходить. <laughs> У мене є навіть така, знаєте, ідея зробити ось цим синім ось сюди подовження стрілки, ось так витягнути, прям з нижніх повік ось сюди вгору. Не знаю, зіпсую я цим свій макіяж чи ні, але дуже кортить спробувати, тому будемо пробувати. Ну, слухайте, дуже незвично, дивіться. Але, в принципі, цікаво, не знаю, я не можу сказати, що стало гірше, в принципі, ні. Досить цікаво вийшло. Зараз домалюю все те ж саме з цієї сторони і повернусь до вас. Ну що ж, я оформила і наше ліве око, але трішки Трішки несиметрично. Все ж таки ліве і праве око відрізняються. Не знаю, чому так вийшло, але, скоріш за все, що це через те, що патчі були приклеєні не зовсім однаково. Тому, звісно, результат зараз, ну, також відрізняється. Не можу сказати, що я на всі сто задоволена тим, що бачу, але, в принципі, піде, нічого страшного. Все ж таки я вирішила поекспериментувати, а мої експерименти не завжди виходять дуже вдало, тому маємо те, що маємо. Гаразд, ось тут у нас витерся тональний крем, тому туди наносимо консилер і будемо тушувати спонжем. Так, ось так. Переходимо тепер до пудри, тому що моє обличчя вже досить сильно сяє і вже мені не подобається. Пудра у мене ось така від бренду L C F, це прозора фінішна пудра. Я її трішки відсипаю собі в кришечку. Ой, чесно кажучи, вона в мене так розсипалася не дуже вдало. Ось така це пудра біла. Беру ось такий великий пухнастий пензлик, набираю цю пудру. Ось так от. І тепер добряче-добряче струшую, щоб усі залишки у нас осипались. З пудрою я повністю закінчила. Ось такий матовий фініш красивий у нас з вами виходить, тому пудру ми відкладуємо в сторону і переходимо до оформлення мого обличчя. Так, тому що такий контраст <laughs> сильний. Так, у мене є дві палетки, ось така і ось така. Це палетка від Revolution, а це палетка від L N Pro. Зараз будемо дивитись, якщо ця палетка буде занадто бліда, то ми тоді додамо ось цю палетку. Так, відкриваємо Revolution і дивимось. Тут у нас скульптор, хайлайтер і рум'яна. Почнемо з скульптора. Ставлю ось тут крапочку і тушую догори. Ну, до речі, скульптор помітно, він доволі інтенсивний, хороший. Нічого поганого сказати не можу. І мені подобається, від нього ефект є, то е, я не буду поки що брати палетку від Елен. Мені здається, що ось цього скульптора мені вистачить. Скульптором також затемнюю ось тут на лобі ділянку, ось тут, де височки трішечки по росту волосся мого. Трішки сюди вниз, ось так. Трошечки на крильця носика обов'язково.
Так, із скульптором я начебто закінчила. Ну, дивіться, тінь помітно, прямо дуже так інтенсивно, гарно, мені подобається. Особливо під такий яскравий макіяж очей. Нарешті, коли з'являється тінь на обличчі, це виглядає більш-менш нормально. Я вже знаю, що в цій палетці рум'яна виглядають дуже інтенсивними, але по факту вони дуже бліді. Подивимось, зараз буде якийсь ефект від них на шкірі чи ні, тому що я все ж таки спочатку наносила рідкі рум'яна, бо знала, що ця палетка досить, ну, рум'яна слабенькі. Так, ось так набирається. Абсолютно струшувати не потрібно, тому що ефект буде мінімальний, і будемо наносити, дивіться. Зовсім такий мінімальний ефект, практично нічого навіть не помітно. Але мені подобається, що ці рум'яна сяючі, вони ніби виглядають як хайлайтер. Ну так, прикольно виглядає. Тому повертаємось до палетки від L N Pro і беремо рум'яна із цієї палетки. Так, наношу не дуже багато, щоб вигляділо не так прям інтенсивно. Ну, приблизно ось так. Ну, в принципі, виглядає нормально. І переходимо тепер до хайлайтера. Спочатку наношу на носик, мені подобається, коли кінчик носика сяє. Ну, хайлайтер в цій палетці просто чудовий, він прямо дуже гарно сяє, таке красиве сяйво, мені подобається. Так прямо делікатно підсвічує шкіру, прямо супер. Дуже мені подобається хайлайтер, напевно, найбільше із цієї палетки мені подобається саме хайлайтер. До речі, я хотіла сьогодні спробувати щось із цієї палетки, але бачу, що повноцінний макіяж у нас вийшов за допомогою палетки від Revolution. Але з цієї палетки можна взяти якийсь акцент ось сюди, де внутрішнє, внутрішній вуголочок ока. Можна взяти ось такий сяючий або ось цей зелений. Я все ж таки хочу обрати ось такий зелененький відтінок. Набираю його на ось такий невеличкий пензлик, зовсім трошечки, бо він дуже осипається. І трішечки додам його як акцент ось сюди. Мені здається, що буде виглядати прикольно. Дивіться. Ну реально прикольно. Трішечки веду його ось сюди на нижнє повіко, де у нас синій олівець. Ось так. І мені здається, що буде прямо повноцінно дуже гарно виглядати. Можна, звісно, цей зелений додати ось сюди, буде сяяти прямо як із космосу. Зараз подивимось. Спочатку нанесемо на внутрішній вуголочок і ось сюди на нижнє повіко.
Ну, слухайте, дуже прикольно виглядає, мені прямо подобається. Ну, дивіться, мені подобається, так прикольно виглядає цей зелений відтінок. Можна його трішки додати ось сюди, тому що жовтий там не дуже яскраво сяє. Ну, давайте, уже ж експериментуємо, так експериментуємо. Набираю на пальчик і зовсім легесенько ось сюди додаю, притоптую, і виходить такий жовто-зелений ефект. Слухайте, ну так мені подобається набагато більше. Прямо так сяє тепер красиво. Обов'язково підтушовую. Так, ну усе красиво, мені подобається, дуже гарно виглядає, але є один нюанс, що цей зелений, він ось сюди трішки осипається. Зараз легесенько приберу, а так, в принципі, вийшло просто чудово. Реально, мені ось так подобається набагато сильніше. Ну що ж, давайте тепер фарбувати вії. Для цієї цілі я беру ось таку туш від Maybelline. Ця туш дає такий красивий ефект на віях, такі вони насичені, чорні, об'ємні, густі, в принципі, те, що потрібно зараз під цей яскравий макіяж очей. Головне зверху не наставити ніяких цяток. Ну, ось так от виглядають вії в два шари з цією туш'ю від Maybelline. Мені здається, що виглядає все просто пречудово, дуже красиво. Нам з вами залишилось дофарбувати мої вуста. Для цієї цілі я беру ось таку матову помаду від Ламель у відтіночку під номером чотириста три. Ось так вона виглядає. Це одна із моїх найулюбленіших матових помад, вона просто чудова. Ось такий в неї красивий колір. Прямо бомба. І вона дуже смачно пахне, такий у неї солодкий запах. Але вона мені найбільше подобається тим, як вона лягає на вуста, який колір дає і те, як вона а, носиться. В принципі, вона надзвичайно комфортна. Власне, ось такий красивий колір вона дає, прямо супер. Мені він надзвичайно сильно подобається. Можна залишити ось так, як є, але я хочу додати іще блиск для губ. Я буду використовувати ось такий блиск від Patricia Ledo в номері нуль два. Дуже красивий блиск, він так гарно сяє і в нього такий цікавий колір. Мені здається, що сьогодні він буде тут доречний. Ось так наношу. Зовсім небагато, аби просто трошечки сяяли вуста.
В принципі, із своїм макіяжем я закінчила, тому пропоную вблизу на нього роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Чесно кажучи, таким результатом я залишилась дуже задоволеною. На мій подив, реально мені сподобалось те, що вийшло. Очі виглядають надзвичайно виразними, такими цікавими і, в принципі, весь повноцінний образ більш-менш гармонійно виглядає. Тобто і очі, і обличчя, і губи між собою, ну, начебто гарно поєднуються, так, в спільну якусь таку картинку. І, в принципі, мені здається, що такий, ну, вигляд досить цікавий. Не знаю, як вам, але мені подобається. Десь щось трішки, звісно, не зовсім симетрично, але це такі дрібниці, на які можна просто не звертати увагу. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам було цікавим, сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору. Підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram, не забувайте писати ваші коментарі. На цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!